Доброго ранку всім моїм телеглядачам. І що ж, як бачимо, що пройшло вже 10 днів. Вибачаю, що так пізно. Мав зробити через 7 днів результати розіграшу, але просто така напряжна зараз ситуація, що нема все ніяк часу. І так, сьогодні я вже його знайшов, і що ж ми беремо, робимо? Беремо, копіюємо, поділитися відео, копіювати посилання. Переходимо в нас на силочку, вставляємо нашу силочку, нажимаємо старт. Як бачимо, 154 коментаря. Якщо 154 коментаря, 154 коментаря поділити на 2, це виходить 77 людей прийняло участь в розіграші. Ну що ж, нажимаємо старт і буде вибраний переможець. Умови було конкурсу: підписатися на канал, на телеграм-канал, поставити лайк і написати коментарі. І в нас виграє оцей хлопчина. Підписка, бачу, є. Зв'яжися зі мною в телеграм-каналі, щоб я в телеграм напиши мені, щоб я тобі відправив суму, а це 200 гривень. І ще, друзі, якщо протягом, у нас виходить сьогодні вівторок, якщо до четверга він не появляється, переможець, то значить ми будемо його перевибирати. Тому дякую всім тим, хто участвував, дякую тим, хто приймав участь. Ну і не переживайте, не сумуйте, ще розіграші на каналі будуть. Тому це не єдиний розіграш. Як вже ви можете подивитися, то в мене на YouTube каналі це вже, виходить, третій, якщо я не помиляюся. Тому вітаємо переможця. Ну і переможець, будь ласка, зв'яжися зі мною для отримання нагороди. Ще раз нагадую, вже вкотре, що якщо до четверга він не появиться, тобто він мені не напише, то значить ми його переможця перевиберемо і вже другий переможець, а якщо цей не появиться, вже буде анонсований в телеграм-групі. Тому на цьому буду прощатися. Ще раз вам щиро дякую за те, що приймаєте участь. Ну і гарних вам заробітків. Пока.